В мене є собака. В когось є собака? В кого є собака? Поаплодуйте. А, скоро буде. Так, так. Е, значить, я взяв його в притулку. Так. Його колишні господарі, його хотіли вбити взагалі. Вони віддали його в клініку, щоб його усипили, так і... Ну, коротше, я його врятував, виходить, так. Так, дякую. Якщо, якщо цього вам замало, то я взяв ще одну собаку з притулку. Минулої весни з Гостомеля. Так, він постраждав від обстрілів. Ну, якщо я недостатньо класний для вас, чи що? Після цього. Ні. Ні. Дякую. Дякую. Ну, зараз по всім законам драматургії я маю зламати очікування, ну, щоб ви не думали, що я прям ідеальний. Я голосував за Януковича. <laughs> Ні. Ні, ні, ні. Насправді ні. Не голосував. Я, але я працював на виборах, я рахував бюлетені, коли переміг Янукович. Да. А до цього ще працював на виборах мера, коли е, переміг Черновецький. Коротше, не кличте, не кличте мене на вибори, будь ласка, <laughs> працювати більше ніколи. Е, да, і, коротше, е, сусідка, жіночка одного разу на мене накричала е, через моїх собак. Е, ну, типу, в, їхнє, в їхнє лайно мож, можуть втрапити діти, які гуляють. Ну, в принципі, розумно, так? Е, але я бачив цих дітей. Деякі з них слухають інстасамку. І давайте будемо чесними. Вони обожнюють лайно. Вони будуть щасливі просто. Так, і ще вона сказала, що від того, що собаки мочаться на клумбу, вона засохне чи згниє, ну я вже чесно не пам'ятаю, ну, або пожовтіє. І ну, я трошки посміявся з цього, я навіть написав такий жартів, жартівливий пост у Фейсбуці, порівняв її там із антиваксерами, з конспірологами. І знаєте що, мої друзі мене зрадили на Фейсбуці, вони зайняли сторону цієї бабки.
Вони почали кидати мені статті наукові, в яких написано, що е, статті про вплив собачої сечі на, на рослини. І ну, мені цікаво, хто, хто написав ці статті. Ну, прикиньте, це, мабуть, чиясь дипломна робота навіть була. Просто як вони обрали це, ну як це, як це було? Так, Степане, чогось в мене в голові Степаном звати цю людину. Степане, вже пора писати диплом. Ти обрав тему? Тільки давай цього разу поменше води в тексті. Професоре, я вам обіцяю, води не буде взагалі, там будуть стяки собачі в моїй дипломній роботі. Так. Але правда в тому, і ще один доказ того, що я не ідеальний, я не завжди прибираю какашки за собаками. Інколи я забуваю ці пакетики або забуваю замовити. Ну, вони закінчуються, таке буває. І знаєте, це стається в самий непідходящий момент, коли дуже багато людей <laughs> гуляють в парку, і, і вони всі дивляться на мене, а я дуже уважно дивлюсь в телефон і ігнорую, що робить моя собака в цей момент, не помічаю просто. І все, ну якби враження складене. Для них я бидло. І що мені робити? Я можу підійти до кожного і сказати, ну розумієте, я реально забув замовити пакети, а вони просто дуже довга ще доставка, вони спеціальні, вони із крохмалу, вони екологічні, вони розкладаються, розумієте? І так, я взагалі-то своїх собак відвожу від клумб, бо собача сеча, вона дуже погано впливає на рослини, розумієте? Але ні, я бидло, <laughs> виходить. І е, взагалі, от я помітив, що е, сусіди, да, які живуть в моєму будинку, вони якось несерйозно, мабуть, ставляться до мене. Ну, бо як це? Ну, типу, а, це, це той чувак, що собак всиновив. <laughs> Коротше, що він нам зробить? Ну, реально, усиновить нас, ну, нехай. Просто в мене е, на поверх нижче е, живе сусід, який весь час палить на балконі. Він раз на годину виходить і палить, і весь дим летить до мене. Ну, це просто, я, ну, я, я, мене це дуже сильно бісить, і е, я думав, як з цим боротись. Ну, я подумав, може, знаєте, от як він виходить палити, я в цей час вмикаю музику на всю гучність. Одну й ту саму пісню, наприклад. Але треба обрати пісню. Ну, я не знаю, може ви мені порадите якусь пісню. Головне, щоб там були слова, такі як «мудак старий на балконі палить». Якщо знаєте таку, порадьте, будь ласка. І ще я, я думав, ще придумав інший спосіб, ну він більш такий довгий, я можу замовляти йому їжу.
Ну, знаєте, бургери, сало, якась перепічка, пиріжки. Я просто почекаю трошки. Я почекаю, його артерії закупоряться, і, можливо, <laughs> звільниться квартира під, під нами. Так. До речі, в нас гарний район, і, можливо, станемо сусідами з вами, з кимось. Але пам'ятайте, ніякого паління. Так. Е, я якось зламав ліфт. Ну, це сталося не спеціально. Ми виносили, вивозили сміття після ремонту, і так буває, коли він перевантажується, він зупиняється. І е, до мене прийшла сусідка сваритись, бо е, ну, їй треба було, там була якась діставка. Ми це виріжемо. <laughs> Я переговорю, щоб ми гарно вирізали. До мене прийшла сусідка сваритись, бо в неї була доставка. Там якісь, ну, якась важка посилка, реально. І без ліфта, ну, вона каже, як я його підніму на четвертий поверх? Ну, але її не попередили, яка класна людина перед нею стоїть. Вона не знала про моїх собак нічого. Я кажу, які проблеми? Я вам підніму цю посилку. І ви б бачили цю реакцію. Ну, це було, знаєте, наче от почалась повітряна тривога, і одразу дали відбій. І вона така, і зараз це моя найкраща подружка взагалі в під'їзді. Ми разом з нею дивимось «Супермаму», дивимось там. Стосується кожного. Так, тому робіть добро і допомагайте одне одному. Дякую.
Привіт! Е, Дякую, що дивишся це відео. Постав лайк, підпишись на канал, напиши коментар, порадь це відео друзям і порадь цей канал. А ще ти можеш пройти навчання в нашій школі і виступати так само на сцені зі своїм смішним матеріалом, який ми разом напишемо. Тому пиши в коментарі, якщо тобі це цікаво, і ми обов'язково зустрінемось, тому що сцена тебе чекає.